Друзі, гості, відвідувачі, брати і сестри, ми вас всіх щиро вітаємо і, щиро сказати, ми вас раді бачити.
Твоя любов до нас, Господи,
Щитатись, Боже, у цій заповіді, яка сьогодні буде виконуватись, Боже, це заповідь любові, той приклад, Господь, який Ти сьогодні лишив нам. О, Боже, таке особливе це зібрання, благослови нас.
Не хочемо слухати того, що хоче зробити в нашому житті Господь. Чому? Тому що ми своїми очами, подібно до Саула, ми уявляємо, як це має бути, як це має статися. Боже, зроби ось так.
Ми можемо ходити, рухатись, говорити, співати для слави Божої. І ось Він на цьому місці надихає нас Духом Святим свідчити про Нього.